Gruppo mio tipo 20 persone.
А в нас прийшла весна. За 5 місяців перше відео я роблю. А подивіться, скільки у нас сьогодні Giorno d'Indipendenza.
Poi alle Maldive, vanno qua, vanno là, alle Maldive.
День перемоги сьогодні в Італії. Подивіться, скільки народу. То вже після обіду, п'ята майже година. Ми зранку сиділи вдома, а тепер вийшли погуляти і побачили, що повно народу. Подивіться, яка красінь, яка красота наша Сперлонга, а море яке шумить. Дуже гарно, дуже гарно, дуже-дуже. Супер народу, сьогодні вихідний,
Sì, non da qua, c'è il mare.
сьогодні вихідний, і сьогодні повно людей з Сперлонзі.
Si muove.
Che bello, visto che bello. А тут ми двоє. Qua ci siamo noi due. Due.
Ciao, bellezze.
Гриць з Бориською.
Che bel mare, che bel mare.
<laughs> E facciamo così.